Всім привіт, друзі! Ви дивитеся проект «База», в якому ми розбираємо на базові складові болючі та актуальні теми. І сьогодні я хочу поговорити про колаборантів, які працюють на Росію. Але йдеться не про коригувальників ракетних ударів і не про горе-коментаторів у Фейсбуці, які ностальгують за Радянським Союзом і хочуть, щоб ми всі жили як раніше, большой, дружной, совєтською сім'єю. Зараз я хочу поговорити про колаборантів найвищого штибу, тих, кого ми усі обрали до Верховної Ради. Підпишіться на наш канал, друзі. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Погнали! Так, звісно, панове, я знаю, що ви найкращі. І можете сказати, що насправді, Яніно, ми ніколи не голосували за всіх цих людей. Але за них голосував ваш знайомий чи двоюрідний брат, якого ви востаннє бачили десь на сімейному святі десять років тому. Можливо, це був ваш сусід, з яким ви завжди вітаєтесь у ліфті. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На той момент вже п'ять років гібридної агресії з боку Росії. Позиційні бої і періодичні обстріли на Сході, звісно, складно порівняти із нинішньою повномасштабною війною. Але і тоді Україна зазнавала втрат. Офіційно Генштаб звітував про дев'яносто сім загиблих бійців впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого і пів тисячі поранених. Втім, навіть в таких умовах українці були готові проголосувати за той самий «руський мір», за якусь уявну дружбу із сусідами та просуванням усього російського. Нагадаю вам, панове, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на парламентських виборах О П З Ж, тобто Опозиційна платформа за життя Медведчука, отримує тринадцять відсотків голосів.
Україна не витримає ще п'ять років війни, тарифного геноциду та провалів. Щоб захистити людей і зупинити нинішній діючий режим, Юрій Бойко та Вадим Рабінович об'єднались в єдину політичну силу. Ми не дамо залякати українців, яких ненавидить влада за їхні політичні переконання, мову та віру. Мир замість війни, людське життя замість злиднів і нормальні ціни замість тарифного геноциду.
І саме цих людей підтримав кожен восьмий виборець. Майже два мільйони голосів, друзі. За офіційною кількістю населення це разом взяті довоєнні Одеса та Дніпро. Уявіть собі, два великих міста, які наповнені прибічниками проросійських наративів. Напишіть мені в коментарях, чи й досі ви спостерігаєте ватників В своєму оточенні. Ні, я не тільки про родину, я і про роботу, і про ваш дім, про сусідів, про тих, з ким ви говорите в супермаркеті. Чи багато їх лишилося? Так от, щоб отримати таку велику кількість прихильників, колишні регіонали теж вдало маніпулювали. Вони обіцяли не перемогу, не пропонували план протистояння Путіну. Вони йшли простим шляхом, обіцянкою ледь не гарантованого миру.
Він обіцяв, що війна триватиме години. Вони обіцяли, що після виборів настане мир. Вони не можуть. Ми можемо. Опозиційна платформа «За життя» зможе відновити мир в Україні.
Гірка іронія, що обіцянка швидкого миру зрештою призвела до куди більшої війни. І цілком очікувано, що О П З Ж просувала та підтримувала все те, що допомагало агресору почати повномасштабне вторгнення.
Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений. Але як наші діди та батьки свого часу зупинили і перемогли фашизм, ми, їх нащадки, зробимо те ж саме і переможемо. Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
Депутати О П З Ж їздили до Москви, були гостями російських телевізійних ефірів і навіть напередодні президентських виборів влаштували переговори із Медведєвим. Складно зараз уявити, правда, такий сценарій. І складно зрозуміти, чому українські правоохоронні органи майже два роки ігнорували відкриту проти О П З Ж справу про державну зраду. М? Депутати з О П З Ж продовжували ходити до Ради і, як ні в чому не бувало, голосувати, розповідати про мир та понімання желаний Москви. Втім, повномасштабне вторгнення внесло зміни. Ер Ен Бе О ліквідувала діяльність партії, а ті ОПЗЖшники, які не втекли з країни, небагато їх таких лишилося, об'єдналися у дві різні депутатські групи: Платформа за життя та мир та Відновлення України. Хороші назви. Маємо і кілька вистражданих кримінальних справ. Зокрема, одному із лідерів О П З Ж Вадиму Рабіновичу влітку двадцять третього повідомили про підозру у державній зраді і оголосили в розшук. Любитель русского мира чомусь вирішив переїхати не до Ростова, дуже дивно чому, а переховуватися в Ізраїлі. Державну зраду закинули Нестору Шуфричу, який фінансував Росгвардію, сплачуючи охорону своєї нерухомості в окупованому Криму. Також слідство заявляє про докази співпраці Шуфрича з екс-депутатом-втікачем Володимиром Сівковичем, якого, в свою чергу, підозрюють у роботі на російське Г Р У, як агента, який співпрацював із Кулінічем.
під час повномасштабного вторгнення і до нього. Ще одна деталь, друзі. Осередком російських ідей в парламенті є не лише екс-регіонали, які вже який раз намагаються невдало перефарбуватися. Державну зраду через співпрацю з екс-нардепом, агентом російського ГРУ Андрієм Деркачем закинули і слузі народу Олександру Дубинському. Тепер йому складно любіть скорость, сидячи в СІЗО. Але навіть там, шляхом своїх посіпак, він продовжує нести російську маячню, мляво намагаючись зіпсувати репутацію та риючи ями під українських активістів. Але є і отакі персоналії, як «Слуга народу» Артем Дмитрук чи Олександр Куницький. Так-так, ті нардепи, які і до, і що особливо ганебно після вторгнення, продовжували виступати проти дерусифікації і декомунізації. Щоправда, і першого, і другого вже в Україні немає. Куницький організував собі відрядження, яке затягнулося вже на понад вісім місяців. Дмитрук бере участь у форумах разом зі зрадником експрем'єром Азаровим і продовжує розповідати про братські народи. Цікаво, що не на території Росії, а в Лондоні. Але це ще не все, панове. Зараз розкажу, а ви тим часом підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте після того, як додивитесь відео до кінця. Але є розмова, що робити, наприклад, із такими, як Максим Бужанський. Зараз він в Раді, депутат від «Слуг». Що робити з тими, хто надалі зневажливо ставиться до всього українського? Що робити із Льовочкіним, який за Януковича був керівником адміністрації президента? М? Що робити з Бойком, який час від часу втомлюється маскуватися і знову починає просувати тези в кращих традиціях Соловйова? Але і він, і решта колишніх депутатів О П З Ж не чекають на слідство чи підозри, а лише збільшують свої статки під час війни. Про що я, друзі? Рух «Чесно» зробив дослідження щодо депутатських декларацій. Елітні автівки, чималі будинки і нові квартири, коштовності – все це йде на мільйони гривень. В умовах воєнного стану та відсутності виборів ці люди і далі перебувають у Верховній Раді. Бо влада це толерує, навіть взяла цих тушок з колишнього О П З Ж як ті голоси, яких їм не вистачає всередині коаліції, аби голосувати за те чи інше потрібне рішення. Що нам лишається робити, друзі? Ну, по-перше, розповідати про це. По-друге, двічі, а краще тричі подумати, за кого ми будемо голосувати, коли наступні вибори, зрештою, коли-небудь відбудуться. Парламент – це не інституція у вакуумі. Як би це не було прикро визнавати, але Верховна Рада, яку так завзято розстрілював Зеленський у своєму серіалі «Слуга народу», Це відображення нас із вами, бо ми живемо в демократичній країні, і вибори чесні. І хотілося б сподіватися, що від дві тисячі дев'ятнадцятого року ми всі дещо змінилися. Сподіваюсь, саме так. Напишіть в коментарях, як думаєте ви, чи справді ми змінилися? Поставте лайк цьому відео, в описі знайдіть лінк на Patreon, на нашу банку, допоможіть нам створювати нові відео і подивіться відео попереднє. Дякую вам за довіру. Обіймаю. До зустрічі в базі.